Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінзан. Сьогодні вирішила сходити в Sinsay, який поруч з моїм домом. Тож давайте разом подивимося, що зараз тут з'явилося. Так, звісно, наш магазинчик він маленький, але все рівно є що подивитися. Ось які тут кролики чудові, великі. Так, тут тисяча гривень ціна, ось цей красунчик. Так, ножки тут можна зробити більшими і меншими. Так, да, вони можна робити по висоті різні. Так, цей теж тисячу. Да, по тисячі. Ціни, звичайно, вже не маленькі. Так, квіточки штучні, тюльпанчики. Ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. Там далі бачу я ціну. То непогано виглядають. Ось такі будиночки з квіточками на криші. Ще. Ой, а тут дивіться, ще метелик є. Весняний настрій вам сьогодні в ленту подарую. Так, тарілочки у вигляді зайчика, кролика. Ціну я не бачу, брати не буду. І у вигляді яйця. Зараз підемо далі по залу. Там, я думаю, буде зручніше подивитися ціни. Так, а ось такий чудовий зайчик сто шістдесят дев'ять гривень коштує. Так, ось там теж квіточки. А, тут не просто квіточки, вони ось так. Наборчик сто двадцять гривень коштує. Прикольно. Так, а ось там ще одні зайчики. Так, ну що, ходімо. Так, до речі, тут у нас що цікавого із одягу теж подивимось. Можу ще піджак піти подивитися, костюмчик же треба доєднатися до флешмобу по Україні, який зараз іде. Так, шістсот гривень жилеточка сірого кольору і шістсот шістдесят брючки. Ну, спочатку піду на посуд. Так, магазинчик невеличкий, людей небагато, сьогодні вівторок. То ось він. Ось цей відділ з весняними товарами до Великдня.
Ой. Так, хтось щось розбив. Мабуть, зараз вимкну звук. А може ні, не знаю. Так, дивіться, яка красотунчики, які малесенькі. По сімдесят дев'ять гривень з морквою. Так, і ці ще зайчики. Ціна тут сто сімдесят гривень, теж доволі такі прикольні, малесенькі. Так, мабуть, я зараз вимкну звук, бо музика гучно грає, щоб мене не заблокував YouTube. Так, декоративні прикраси, яйця по сто сорок дев'ять гривень. Так, їх можна вішати. Набір ось такий в різних кольорах, але вони такі не дуже яскраві. Так, це у нас сто сімдесят гривень, тут курчатки. І ось такий, що там у нас, як називається, господі, віночок. Так, ще один варіант яйця п'ятдесят дев'ять гривень. Ось такі курчатки у вигляді теж яєць. А тут ціна сто двадцять гривень. Ось такий морква по п'ятдесят дев'ять, чотири штучки в наборчики. Теж, ну, вони такі, ой, не маленька, я вам скажу, ця морква. Ось така величезна навіть. Ага, ще є ось теж за п'ятдесят дев'ять ось така накрученого. І малесенькі. Так, є по тридцять дев'ять, я не буду діставати, ось такі курчатки два. Так, а ось, дивіться, ще кошики до Великдня у вигляді кролика. Ну, ушки, принаймні, є <laughs> триста вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий невеликий, ну, середнього розміру. Так, і квіти штучні, тут гілочки. Ось така симпатична гілочка. Ціна тут, зараз подивимось, ой, не дуже зручно. Так, сто сімдесят гривень. Так, тут ще он малесенькі яйця. Ну, в різних кольорах, ось така ще в рожевому є. Теж симпатично виглядає. Тут яйця побільше. Яйця, гілочка, <laughs> ну, не знаю. Так, а ціна, мабуть, та сама ж. сто двадцять гривень.
Так що тут різні. Ще ось такі є. Ось теж симпатична в такому кольорі, в іншому. Різні варіанти. Теж сто дев'ятнадцять. Так, ну і вазочки ось там. Симпатичні. Так, а цей у нас <laughs> кролик сто двадцять. Так, а ось там теж не, не дуже зручно доставати, сто дев'ятнадцять гривень набірчики.
Є тут ще і інший декор на свята. Ось такий величезне яйце сто сімдесят гривень. Біленьке і є ось таке золоте. Ага, дивіться, є ще на ніжках. <laughs> Так, металевих. Доволі важкеньке. Ну, <laughs> такий цікавий декор, коли курча вже з'являється з яйця. Так, ну а ми подивимось кухлі, сімдесят дев'ять гривень. Ось такі. А це сто сорок дев'ять чашечка. Ой, а дивіться, яка, яка гарненька тарілочка. <laughs> Так, ну просто мімішна, як то кажуть. Дуже симпатична. На свята двісті тридцять дев'ять гривень. Ой, ну, мені подобається. Так, а ще тут є у нас що? Скатертинки є. Так, ось така теж симпатична. А, так, ну тут ми не побачимо повністю все, треба відкривати. Так, ще ось таким принтом. Тут триста сорок, сто сорок на сто вісімдесят розмір. Кольори однакові тут, є ось такий ще варіант. Ой, багато-багато ось таких по чотириста шістдесят гривень кроликів. Так, теж чотириста шістдесят гривень. Ну, я все, мабуть, і не покажу, але саме основне. Так, отут це зверху я не дістану, так, зніму, покажу. Ага, оце я спробую дістати. Головне, щоб теж не розбити, як хтось. Так, ось красиво виглядає з квіточками. Ось така коробочка, двісті сорок гривень. Кошик цей.
Так, поставлю його на місце обережно, бо тут все поруч і чашечки, і можуть впасти. А ми ж все ж таки ще тепло вдягнені в куртках. Так, сто шістдесят дев'ять, ось така дошка. Теж у вигляді кролика. Ну, тобто куртки нам заважають зараз так руками кудись лізти, щоб не завалити ще щось із товаром. вісімдесят гривень маленький декор у вигляді яйця. А тут, до речі, я пропустила. Ось такі свічечки ж є. По сто двадцять гривень. Так, так, а це сто сімдесят гривень. Просто статуеточка. Вона легенька. Кролик. Ось така. Так, ідемо далі, бо це ж не все. Тут ще з іншого боку краса є. Хоч теж небагато, все ж таки це не епіцентр, все ж таки це сінсей, та ще й такий, ну, невеличкий. вісімдесят гривень ось такий декор. А тут, ой, які, які чудові, <laughs> які чудові тут звірята. Просто приємні і на дотик ось такий кролик пасхальний. Симпатичні. Ну, важко щось не придбати. Так, курчатки. Так, ще курчатки. Ціни, ну, в середньому ви бачите, що десь по шістдесят гривень. Ось такі маленькі прикраси. О, овечка. <laughs> Так, сто п'ятдесят. Тож до Великдня зараз є вибір. Непоганий. Хоч у нас, я ж кажу, магазинчик невеличкий. Ну, так, ще кролики. Дуже приємні ці прикраси. Так. А, до речі, так, наборчики є. вісімдесят гривень, ось такий. Це ще підставочка під яйця по сто сімдесят з дерева. Є формочки для випікання пасхальні, сто двадцять гривень. Так, ще ось така, таке каченя. <laughs> Так, каченя. Ціна, а ціна сто сімдесят гривень. Ой, упав. Так, ще кролики, багато різних ось таких прикрас декору. Кролики, кролики, багато кроликів, <laughs> двісті двадцять гривень ось такі пухнастики, пухнасті, набір із трьох штучок.
Так, є. Ще тут у нас є малесенькі ось такі курчатки. Ох, а це що? Дуже величезна теж морква і кролик тут. Ну, дуже високо висять. Я не буду діставати, бо мені незручно. З моїм там невеличким ростом чотириста шістдесят гривень коштують. Так, а ось дивіться, сто п'ятдесят гривень, ось такі красиві яйця, сучасні. Так, є ще ось такі невеличкі коробочки, боксики металеві <clears throat> з пасхальними малюнками. Так, баночки. Тут двісті двадцять гривень ціна, а кришечки у вигляді вушок. Так, ну їх, в принципі, не також і мало. Так, ось такий ще є набір. Тут е, квіточка і свічка. Так, а ціна? Ціна зараз спробую знайти сто двадцять гривень. Кошики є. І ще ось такий великий двісті сорок гривень, і там морква. Так, величезний, теж доволі високо лежить. І я тут його не буду діставати. Так, ось, дивіться, ще яка баночка велика з кроликом. Так, теж симпатична, вона легенька, сто сімдесят гривень коштує. Так що можна туди потім або подаруночки, або смаколики покласти. Так, а це що? Не дуже я зрозуміла, що це за декор. <laughs> сто п'ятдесят гривень коштує. Так, ось такий ще є і багато квітів. Так, ще скатертина сто сорок на двісті двадцять, триста дев'яносто гривень. А це, це на подушку, на декоративну наволочки. Так, сорок п'ять на сорок п'ять, сто сімдесят гривень. Ось такий малюночок. Є ще інші малюночки. Так, кошики білі, триста сорок гривень. Ой, біленькі, симпатичні. Мені більш подобаються. Так, а це що у нас тут <laughs> на моркві кролик катається? Так, ну і так далі. Тобто зараз вже є доволі багато декора. Так, ось такий ще кролик. Теж симпатичний. В штанцях таких. Так, їх тут багато-багато зараз.
Так що, хто вже хоче щось придбати, приходьте в Sinsay, з'явилися вже товари до Пасхи. триста сорок гривень ще ось такий кошик з квіточками, двісті двадцять. Така корзина плетена. Так, ну і багато інших варіантів є. А дивіться, що ще є. Тут є ось такі наборчики, три штучки. Да, це набір. Три штучки різного розміру. А, так, а ціна двісті сорок гривень. А ось, дивіться, які кошики. <laughs> М'якенькі-м'якенькі з пряжі. сто дев'яносто гривень майже. Пряжа оце як я купляла і плед в'язала. Здається, що це така пряжа. Ой, дивіться, клас. <laughs> М'якенький, але ж тут повилазила вже пряжа, нитки, але гарненькі. Ну, хочу ще показати вам трохи декора іншого. сто двадцять гривень. Це може бути, в принципі, декор для дому, не обов'язково на Пасху. Ось тут такі гілочки сухі всередині, всередині різних баночок. І ось такі є вази сучасні, незвичних форм. Так, це кактус тут у нас такий симпатичний. Ось багато різних гілочок. А, так, вази, ще вази. Ось такі теж симпатичні, кольорові є. Гарно виглядають, бусковий красивий колір. сто двадцять гривень ціна. Так, ну ціни від сімдесяти дев'яти написано. Є малесенькі зовсім вази, ну це ще не сама малесенька, є і менші за розміром. Ось ціна якраз сімдесят дев'ять. Так, квіти. Ну, давайте подивимося ще, скільки коштує ось ця ваза. Ціна на неї сто сімдесят гривень. Так, симпатична. Можна і на подаруночок взяти для когось. Так, ось такі штучні квіти, тюльпанчики по сто сімдесят.
Так, ну, квіти, квіти, все ж таки вже весна наступила, березень. Скоро буде теплішати. Поки ще не зовсім на вулиці тепло, але сонечко вже більше світить, вже приємно. А на цьому я буду завершувати своє відео, відеоогляд сінсея. Всім дякую, хто дивився відео, дякую за коментарі та за вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока! Всіх з весною!